А ви теж помітили, яким трендом став лімфодренаж останні роки? Зараз звідусіль говорять про лімфодренажні стрибки, лімфодренажні тренування, лімфодренажні техніки, апаратні процедури. Ви можете знайти просто все, що завгодно, <laughs> щоб покращити тік своєї лімфи. Чи це взагалі можливо, взагалі більше про лімфу, як це працює, що таке той самий лімфодренаж, я вже розповідала на своєму каналі, ви можете пошукати ці відео, якщо перейдете в основу. Сьогодні мені хочеться більше поговорити саме про причини неочевидні набряків. Тобто не просто набряклість від чипсів на ніч чи те, що ви після літаку набрякаєте, а от прям те, що ви можете робити щодня, не замислюючись про це, при цьому робити різні процедури, тертися щітками, стрибати по 100 разів зранку і не бачити результату, дивуватись, що ж таке, чого так. В гіршому випадку ще й від цього сідати на якісь дієти, щоб цього позбутися. Тому слухайте, загинайте пальчики, якщо ви впізнаєте себе у цих причинах. І в кінці поговоримо, що з цим всім робити. До речі, я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і тут показую і розказую жінкам про свідомий рух, про вплив тренування на наше здоров'я, красу та взагалі стани самопочуття, який саме рух буде покращувати цей самий стан, а якого краще уникати. Тобто розбираємо всі можливі цікаві теми саме про рух нашого тіла, спорт і взагалі про wellness. Ідемо до набряків. Це не буде рейтинг, це просто перелік причин, тому всі 5 важливі. Це не всі, але ті, які я бачу дуже часто є у людей, з якими я працюю і про які вони зазвичай не знають. Перше – це вплив одягу. І один з підпунктів в темі одягу, думаю, ви могли чути, якщо цікавитесь wellness-темою, це вплив вузького одягу. Давайте трошки систематизуємо, що значить взагалі вузький одяг. Є велика проблема, дуже часта у жінок, що ми мріємо про якийсь розмір, умовно бути XS-очкою, і навіть якщо ми вже не XS з якихось там причин, все одно продовжуємо одяг такого розміру покупати, бо інша буква нас чогось лякає. Чого вона нас лякає, це вже питання не до мене, це робота з психікою, але у будь-якому випадку, якщо ваш гардероб вам об'єктивно замалий, це буде стосуватись і саме розміру, якщо ми вибираємо не той розмір, і іноді не розміру, а моделей. Якщо у вас дуже багато в гардеробі речей з високою посадкою, корсетів, будь-яких, да, корсетного типу речей, вузьких речей в плані, наприклад, вузьких спідниць, вузьких брюк, про це зараз окремо поговорю, зафіксуємося поки на розмірах і на високій посадці корсетах. Білизна тоді ж, наприклад, теж висока посадка, колготки, тісні ліфи, особливо якщо у вас великий розмір грудей, ви обираєте таку дуже суттєву підтримку.
І можете не вгадувати з об'ємом ребер, і він вас перетискає тут. Це все буде впливати на набряки кількома причинами. По-перше, взагалі, якщо ми щось притискаємо, ну, думаю, це всі розуміють, коли ви залишаєте якусь резинку в себе на руці, потім ви бачите, що довкола є невеличкий набряк, почервоніння, і це видно. <laughs> Всім це зрозуміло, що просто якщо у вас одяг замалий, це буде провокувати локальну набрячність. Далі, питання у тому, що вузькі речі, особливо що стосується от абдомінальної зони, тобто або висока посадка живіт, яка перетискає, або те, що перетискає ребра першочергово. Це буде впливати на якість нашого дихання, а якість нашого дихання напряму впливає на те, є у нас набряклість чи немає, тому що головним лімфонасосом у нашому тілі буде саме діафрагма, такий тонесенький купольний м'яз, який дозволяє нам дихати, він працює у всіх. Давайте так, окремо діафрагмального дихання ми можемо не виділяти, вона точно у вас працює, але питання, в якому об'ємі вона у вас працює. Тому, якщо ми хочемо не бути набряклими, перше, во що треба подивитися, це класне діафрагмальне дихання. Це буде ще другим пунктом, ми про це поговоримо пізніше. На цьому етапі, в цьому пункті, що треба запам'ятати, що ми бажано обмежуємо той одяг, який цьому самому диханню може заважати. І це все, що обмежує ребра, все, що обмежує живіт, в першу чергу. І взагалі, якщо у вас вузькі шкарпетки, якщо у вас є звичка носити на руках щось таке дуже, да, тісне, що заважає знову-таки току речовин по нашому тілу. І якщо у вас є, бо тут є, наприклад, знаєте, такі кофти, <laughs> які можуть бути теж умовно на корсетній основі, і, наприклад, навіть не перетискати вам ребра, але впиватись десь в цій зоні. Все, що стосується грудної зони, теж буде дуже важливо, бо тут такий головний центр, да, потім перетіку лімфу в венозне русло. Все, що нас дуже стягує, залишає сліди, недобре, і краще потрошечку від цього відвикати. Сюди ж в тему одягу і в тему вузького одягу, те, що говорила про спідниці, про брюки, є така тема, що якщо ви носите часто, наприклад, ви ходите в офіс, у вас є якась корпоративна культура, і ви носите такі спідниці олівець вузенькі, то це може, особливо якщо це в парі з каблуками йде, що часто відбувається, зменшувати вам ширину кроку. Він буде не оптимальної довжини, а такий малесенький. Є ще варіанти, що ви цю довжину кроку чогось спеціально зменшували. Мені це знайомо, наприклад, бо є стереотип, що жінки ходять повільненько, елегантно, маленькими кроками, наче пливуть. От якщо вам знайома ця історія, то краще це забути і почати ходити нормальними об'ємними кроками. Про крок можна говорити дуже багато, у мене є окреме відео про це на каналі, можете пошукати. Але головна ідея поки що зараз нам на сьогодні, що маленькі кроки будуть змінювати рух нашого тазу, при тому, що ще є безліч причин, які можуть це робити, але це те, про що ми можемо не знати, на що ми можемо легко повпливати.
Відповідно, через зміну положення і руху тазу під час кроку це змінює нам верхні, нижні сегменти теж, бо не може щось одне в тілі змінитися, все інше працювати так само, як і було раніше, такого не буває. Через це ми можемо теж отримати набрячність через те, що наші суглобчики не допрацьовують, м'язи довкола не допрацьовують, а окрім діафрагми, у нас не єдиний насос, який лімфу проштовхує, взагалі лімфу проштовхують в цілому м'язи. Якщо м'язи не працюють достатньо або не працюють якось оптимально, відбувається таке погіршення лімфотоку. І ми це можемо побачити зовнішньо на набряках. Взагалі це не дуже класна історія для самопочуття, для здоров'я. Тому якщо ми можемо зробити такий простий крок, як передивити свій гардероб на наявність речей, які сковують наш крок, те, що ми в більшості все-таки робимо протягом дня, ну, хоча б якусь певну кількість, да, навіть і 4000 кроків, все одно достатньо повторюваність одного циклу за день, і вже зменшити таким чином і ймовірність набрячності всього тіла у нас. Чого б ні, так? Пункт 2, який ми трошечки вже з вами затронули і поговоримо детальніше, це дихання. Окрім того, що дихання ми можемо умовно розрізнити на грудне, черевне, і що то, що то не буде дуже класно, в ідеалі для того, щоб наша діафрагма максимально якісно розкривалась і проштовхувала нам рідини, нам потрібно, щоб в ребрах був основний об'єм дихальний, який ми робимо, так, під час цього акту. Тобто ваші ребра мають розходитися по сторонах, гарно назад в спину, от в спину дуже багато питань зазвичай виникає у людей, з якими я працюю, в спину ребра теж мають розкриватися. Ну і відповідно вперед, вперед зазвичай проблем немає. А от в сторони і в спину зніміть себе зі сторони, легесенько, да, зніміть себе зі сторони, так, намагаємося, не постановочно, і подихайте, от передом подивіться на себе і збоку. Вже потім, да, в камеру не дивіться, подивіться потім, коли зізнімете. Чи бачите ви рух отут от і рух зі спинки, коли ви стоїте в профіль? Якщо не бачите, є привід замислитись, покращити якість свого дихання і через це покращити, знову-таки, тік речовин. Друге, тут проблема ще й в поверхневості цього дихання. Дуже часто, навіть якщо ребра в цілому мають потенціал гарно розкриватися, ми не даємо їм можливість розкритися швидкістю свого дихання. І тут крута порада слідкувати не за глибиною свого дихання, не намагатись дихати глибше, а намагатись дихати повільніше. Особливо повільніше видихати. Це буде супер теж для того, щоб якість дихання покращувалася, якість роботи діафрагми покращувалась, відповідно, наш лімфодренаж покращувався. Сюди ж дуже поганою звичкою буде вдихати навіть не в груди, хоча це дуже некласний паттерн, а саме в Плечі. Це може відбуватись і на фоні загальної застресованості дуже часто. Це окей в окремих випадках. Якщо конкретно зараз ви в небезпеці в стресовому моменті, це нормально, що ви дихаєте в плечі. Якщо ви тільки що пробігли марафон, це нормально, що ви дихаєте в плечі. Якщо ви просто сидите на роботі і дихаєте в плечі, оце негарний знак. Може це відбуватись через те, що у вас першим пунктом одягу сплющені ребра, яким не дають шансу розкриватись, дихати якось та треба, особливо, якщо у вас якийсь вузький одяг, обмежуючи ребра, наприклад, на тренуваннях, або ви десь бігли за автобусом і так далі. Тобто, коли і так є таке навантаження, і ми дихаємо незвичним для себе типом, а коли ми ще й не даємо взагалі можливості зробити нормальний вдих, відповідно, ми добираємо його в плечі, щоб хоч якось, да, його добрати. І це буде нам впливати і на поставу, і на болі в цій зоні, і на набряки теж. Тому слідкуйте за своїм диханням. Третій пункт, який плавно витікає з цього, це сутулість. Якщо діафрагма нам і взагалі робота м'язів всіх тіла <laughs> нам потрібна для того, щоб проштовхувати лімфу, то нам дуже важлива ще й грудна частина як такий кінцевий етап цього довгого шлангу. Наприклад, якщо ви будете робити різні стрибочки, розтирати щіточками свої ноги, робити навіть в кращому випадку суглобні руханки, там на стегна, щоб зняти набряк з ніг і так далі, там на руки, але при цьому ваша грудна клітка зажата, ви сутулі, то головний протік не може, виконати свою роботу так, як це мало б бути. Умовно, якщо беремо шланг довгий, і він по всьому своєму периметру нормально воду, да, вода нормально по ньому тече, а прямо біля носика там є якась закупорка, то відповідно ми не зможемо полити те, що ми мали полити цим шлангом. Приблизно така ж сама історія. Тому за грудними протоками, за грудними м'язами, за положенням грудної клітки потрібно теж слідкувати. І це такий пункт, який найскладніше насправді виправити, але абсолютно не неможливо, якщо у вас є систематична робота над поставою, і це не про руханки 10 хвилин позводили, порозводили лопатки, це може зробити навіть гірше, то нескладно вже за перші 4 тижні точно побачити певний результат по грудній клітці і побачити результат по набрякам. Наприклад, я працюю з людьми, за 4 тижні ми робимо такі результати по поставі, це може впливати на все тіло, не тільки на грудну клітку, як ви бачите. Тобто все можливо, але потрібен комплексний підхід, це трошки складніше, ніж просто викинути вузькі речі зі свого гардеробу. Але дуже важливий пункт. І сутулість може погіршувати те, що у вас не зможе оптимально розкриватись діафрагма, тому що ребра зажалі в сутулості і в плечі буде вдих, бо вони тут і так напружені. І навпаки, неоптимальне дихання може призводити знову через поверхневе дихання, через напруження плечей і підлаштування тіла під це положення, призводити до сутулості. Тому якщо ви часто знаходите себе в такій позі креветочки, Класно подумати і про дії, які приведуть вас до гарної постави, і про дихання. Наступним пунктом буде така звичка, яка допоможе вже покращувати поставу, але перед цим хочу сказати, що якщо вас надихнули результати, які вам нещодавно показували, і взагалі сутула спина, поза креветочки, сутула собаки – це знайома вам тема, і просто випрямлятись, робити якісь руханки з Ютубу та носити корсети вам не допомагає, то запрошую вас потренуватися в свій закритий онлайн-клуб, де у нас цілий блок присвячений саме поставі, і пройшовши його, вже за місяць ви можете побачити омріяні результати, а далі на це тіло з класною поставою впроваджувати всі інші важливі звички, займатися тілом регулярно і з точки зору сили, і гнучкості, і витривалості, і ви забудете про набряки, про якісь неприємні відчуття в тілі після довгої роботи, бо на гарну поставу все переживається легше, уж повірте. Взагалі насолоджуватися своїм станом, своїм виглядом, а для чого ще нам потрібен регулярний рух. Якщо вам цікаво потренуватися у свідомому підході, ви можете ознайомитися з пропозицією в посиланні під цим відео, побачити, що входить в клуб, які є ціни, як можна долучитись та приєднатися до нас. Буду рада бачити вас на тренуваннях. Ми йдемо далі до пункту 4. Це звичка, яка провокує набряки, яка при цьому пов'язана з попередніми двома, все в тілі пов'язано. Це звичка дивитись постійно вниз. Є декілька проблем. Перша, коли ми дивимося вниз, наприклад, в телефон постійно, да? У когось і робота така, що вам потрібно дивитись вниз, у когось можна підняти екрани повище. Всіх нас об'єднує те, що ми телефон часто в руках тримаємо. Можливо, ви це відео зараз дивитеся у такому положенні. По-перше, через очі опущені вниз, у вас мозок підлаштовує вашу спину от в цю скручену креветочку, бо так простіше і менше енергозатратно. Тому, скільки б ви руханок не робили, якщо ви весь день проводите отак, sorry, гарної постави не буде навіть при найкращих тренуваннях, ну ось також влаштовано. Далі, якщо ми дивимося вниз і нас закрутило, відповідно, наші ребра не можуть нормально розкриватися, наша грудна частинка зажата, що нам, якщо ви слухали попередні два пункти, може натякнути на те, що це буде призводити до набряків. Тому не дивимося вниз. По-третє, обличчя. Думаю, вже з цієї пози, якщо ви зараз впізнаєте себе от в цьому, якщо ви лежите на дивані часто після роботи, ще от так от, то в цілому, вже можна здогадатись, що це може призводити до опускання обличчя вниз, так? Особливо, якщо у нас тип старіння, який передбачає стікання з часом вниз, то такі пози ніяк не додають <laughs> нам можливості це якось призупинити. Плюс, якщо тут у нас все постійно зажато, то знову-таки м'язи проштовхують лімфу, вони не можуть цього нормально зробити, і ми можемо отримати локальний набряк по обличчю, провисаючий контур обличчя, провисаюче підборіддя, навіть без наявності жиру, типу зайвих кілограмів і так далі. Не обов'язково, якщо у вас є друге підборіддя, це проблема зайвої ваги, і дуже часто це не так. Тут можуть бути ще гнатологічні проблеми, да? Тут к ортодонту б класно сходити, якщо у вас є така тема, і саме вона вас бентежить, щоб впевнитись, що це не від щелепи, не завжди це можна виправити. Тут у мене теж є невеличке провисання через будову щелепи, але там не бачу я сенсу для себе в операції і так далі. Це вже такі індивідуальні особливості, але чи не спонукаєте ви це стікання обличчя вниз набряками, а набряки не спонукаєте тим, що сидите отак внизу, можна перевірити легко самостійно без допомоги спеціалістів. Тому перевірте цей четвертий пунктик. Пункт 5, найпоширеніший серед всіх, можливо, найочевидніший, але це довге займання якоїсь пози без руху. Про те, наскільки шкідливо сидіти, не рухаючись, думаю, і говорити не треба, так само лежати, не рухаючись, і туди ж насправді і стояти, не рухаючись. Якщо ми стоїмо взагалі не переминаючись, не переходячи якось з місця на місце, то буде діяти приблизно так само. Окрім взагалі ризику підвищеного всіх хвороб, да, і цього всього, це ще й не дозволяє нам знову-таки працювати нашими м'язами так, щоб наша лімфа нормально по тілу тікла. Що сюди додати весь комплекс? Ви прийшли на роботу в офіс у вузькому одязі, ви дихаєте в плечі, бо у вас якийсь стресовий міт на роботі, ви скрючені і сидите так, не встаючи, дивлячись вниз в екран монітора 8 годин. Дивуватись, чого у нас є набряки, можна не дивуватись. І різні ендосфери і щіточки з тему тут вже не допоможуть. Висновки робіть самі. У мене є ще на каналі відео про лімфодренаж, тому нагадую, що ви можете їх подивитись. І є навіть руханочки на лімфу, такі лімфодренажні. Одразу вам скажу, що лімфодренажні руханки – це загально руханки, де ми приділяємо увагу свідомому диханню і рухаємо великими суглобами, загально бажано всіма. Все, це і є лімфодренажні техніки, жодних там стрибків, якихось тараканчиків, трясок не потрібно насправді. Діліться у коментарях, скільки пунктів зійшлось у вас, якими ви провокуєте набряками. Можливо, похваліться, що жодного, ви вже все знаєте і у вас все супер. Якщо у вас є якісь питання до мене, обов'язково пишіть, буду рада їх почитати. І нагадую вам про можливість тренуватись разом, свідомо, з грамотним підходом, з кайфовим підходом, коли ви не змушуєте себе ходити на тренування, а у вас є певна система і цей рух приємний для вас в онлайн-клубі. Не сказала до цього, що ще у клубі у нас є, окрім тренування записі, під всі можливі запити, і силові, і мобіліті, і руханки, і так далі.
Live-тренування у Zoom в невеличких групах, де ви можете з певним графіком ходити в такий онлайн-зал, не просто дивитись на мене, а я дивлюсь на вас. Окрема підтримка, коли ви визначаєте свою ціль у клубі, і я особисто слідкую за нею протягом періоду, поки ви в цьому клубі знаходитесь, з регулярними перевірками стану і взагалі вашого шляху до цієї мети. Якщо вам цікава ця пропозиція, знайдіть посилання в описі цього відео і приєднуйтесь. У мене на сьогодні все. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви залишитесь разом зі мною, і ми ще багато цікавих wellness-тем тут обговоримо. Всім гарного дня і до зустрічі!